В зустрічних боях ворога не зупинити. Потрібні лінії оборони, потрібна якісна робота дронів, артилерійських засобів, розвідки. От як хочу сказати, звернутися увагу на ці бої на Курщині. Великі сили на дуже вузьких трьох ділянках фронту кинули в атаку російське командування. Свіжа, відбірна, добре підготовлена індивідуально корейська, корейські спецнази піхота. І наші війська їх зупинили. Зараз ми не будемо говорити про деталі цієї операції, але вони зупинені і вони зазнали просто страшних втрат. Найближчим часом, я думаю, Сили оборони будуть давати більше інформації з цього приводу, а більше показувати відео, воно є, значно більше відео є. І ми бачимо просто, що таке правильна організація дій в обороні. Хоча там не було часу навіть будувати якісь потужні рубежі.